Ви можете побачити.
Всім привіт! Як ви вже, напевно, здогадалися по назві цього відео, це буде влог про те, як ми з'їздили в Польщу на 2 дні, а також в Краків і в дуже класний парк розваг, який називається Енерджіландія, але про це трішки пізніше. Наша подорож розпочалася з того, що нам для початку потрібно було доїхати зі Львова до Кракова, а саме ми обрали для себе варіант їхати автобусом. Білет до Кракова обійшовся нам 950 гривень з людини. І дуже приємно було те, що в автобусі були розетки, кондиціонер, і також нам роздали сендвіч, батончик і водичку, і серветочку, що було дуже-дуже приємно.
Ми вже їдемо в автобусі. Нам дали бутербродики. Смачний бутербродик? Це нереально.
Найскладнішим у цій подорожі було саме проходження кордону, оскільки ми виїжджали в неділю, перед нами було 14 автобусів і стояли ми на кордоні близько 9 годин. Але, незважаючи на це, ми все рівно встигли познімати тіктоки, повеселитися, погуляти, поспати і, звичайно, що подивитися якісь серіальчики.
Ой, близенько тільки жабка.
Ми вже приїхали в Краків.
Будемо в влозі.
Ми йдемо в галерею Краковську. Ми йдемо в Сефору. Ми загубились в Сефорі просто.
Я собі бутилочку купила 105 злотих.
Ми зайшли в Зару. В Сару.
Я купила собі
Соль де Жанейро. Ми зайшли в Сару. Ми тут застрянемо, як думаєте, та чи ні? Після невеличкого шопінгу в галерії Краковській ми вирішили спробувати поселитися в наші апартаменти трішки швидше, і по місту ми зазвичай пересувалися на трамвайчику. Білет на трамвай обійшовся нам 4 злотих, що приблизно 40 гривень, з людини на 20 хвилин. Так, невеличкий рум-тур на наші апартаменти. Тут у нас телевізор, ліжечко. Це все. І отак от балкончик з виглядом на арену. Так досить прикольно.
Ми їдемо в центр.
Я вигляду, що ми дуже багато не знімали, насправді нічого не знімали.
Ще десяточка, на яку ми щадаємо. І їдемо в центр. В старе місто. Ми йдемо їсти, тому що ми проголодалися. І ми хочемо поїсти. Дивіться, ой, тут написано «Місто Львів». Ми йдемо гуляти по центру. Чикс, чикс, чикс. Такі, dzień dobry, dziewczynki. Co?
Добре.
I'm a street style photographer. Can I take some pictures of you?
Yes, exactly.
Only one, only one.
Exactly. 100. 100.
Ми йдемо на ринок. На ринку можна було купити багато сувенірів, прикрасів, магнітики, іграшки з дракончиками, оскільки це символ Кракова, і багато чого іншого. На жаль, для себе ми нічого не знайшли, тому неподалік від ринку ми пішли в Starbucks. Я просто обожнюю дивитися на їхні кружечки і пляшечки з різними країнами і містами, і саме в цьому Starbucks їх було три. Було з Польщею, Краковом та Жешовом.
Отут тепліше,
Ми йдемо додому. Ми живемо десь там.
Тут класно заправитися.
Або там. Отам. Вже вечір, ми зараз будемо дивитися супермаму. У нас дуже гарно світиться арена з балкончика. І ми зараз будемо дивитися супермаму і спадки, бо тому що у нас завтра поїзд на 8 годинку, а нам ще треба доїхати до вокзалу. А так.